тридцятого вересня бібліотекарі Конотопської міської територіальної громади зібралися на урочистості з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек, свого професійного свята. Але наша сусідка, країна-агресор, як завжди, все зіпсувала. Над містом кружляли безпілотники, що несли смерть і розруху, працювала П П О. Захід все ж таки відбувся, з перервами в тісноті укриття, але з вітаннями міського голови Артема Семеніхіна, врученням подяк і почесних грамот.
Сьогодні вся Україна відзначає День бібліотек. Всеукраїнський день бібліотек, свято це чи ні? Наразі в Конотопі є безпекова ситуація, дуже серйозна. І сьогодні Всеукраїнський день бібліотек ми відзначаємо в таких умовах. На жаль, сьогодення вносить свої корективи і до галузі культури. Але ж ми сьогодні дуже вдячні нашим працівникам бібліотечної справи. Дякую міському голові Артему Семеніхіну, що він підтримує постійно галузь культури і наші бібліотеки. Але бібліотечні заклади у нас в громаді наразі є флагманом галузі культури. Вони постійно е, пишуть проекти, отримують гранти, е, тримають у себе в бібліотеках арт-простори, ветеранські простори, простори можливостей, е, проводять різні активності, дуже допомагають З С У. Тож все-таки хочеться сказати слова подяки тим жінкам, чоловікам, які працюють в наших бібліотеках. А бібліотеки вже із книгозбірень вже перетворилися у нас в справжні хаби, справжні місця, де можемо приймати людей, які йдуть за психологічною підтримкою, за іншою підтримкою. Звісно ж, взяти книгу, здати книгу, поспілкуватися із своїми мешканцями, із бібліотекарями, з мешканцями. Тож Всеукраїнським днем бібліотек.
Бібліотеки – це вже зараз не просто кімнати з книгами, нехай навіть з новими і якимись цікавими книгами, а це вже е, простори для спільноти, де люди збираються, е, що кому цікаво, е, за інтересами, ми їх підтримуємо, психологічно підтримуємо, проводимо е, майстер-класи, проводимо різні заходи. Е, ми виграли такий цікавий проєкт, як освітня культурна платформа в бібліотеці «Простір можливостей», для, де для наших мешканців проводимо безкоштовно курси із програмування, із різних англійської мови, з української мови.
Е, У нас приходить підтримати наших діток аніматор, е, психолог у нас працює. Запрошуємо всіх е, мешканців до наших е, бібліотек.
Комплімент.
Е, У нас ще до дня Всеукраїнського дня бі- бібліотек в публічній бібліотеці пройшла акція «Ко- «Компліменти» від наших ко- користувачів. Дуже було приємно читати відзиви про нашу роботу, про роботу наших дівчат. Е, Дякуємо нашим ко- користувачам. Вітаю всіх наших колег, всіх колег е, з нашим святом, Всеукраїнським днем бібліотек.
І читачі.
Вітаємо е, ко- користувачів, я- які до нас приходять. Вітаємо е, всіх тих, хто любить книги, хто любить бі- бібліотеки. Зі святом!
Привітали бібліотекарів гурт «Конотоп» міського будинку культури «Зоряний» і баяніст, викладач музичної школи номер два Владислав Власко. Бібліотека сьогодні – це острівець розуму. Люди приходять сюди, щоб почерпнути розум, заспокоєння, розраду, спілкування, якого нам зараз так не вистачає. Коли Конотоп опинився в складній ситуації, то бібліотека стала форпостом незламності, який на культурному фронті показує усім нам приклад. Цей день ще раз нагадав, що бібліотека сьогодні – це не лише місце для збереження книжок, а ще й простір для творчості, комунікації та розвитку громади.